Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати гарячі бутерброди з фаршем. Нам знадобиться хліб, триста п'ятдесят грам фаршу, одна середня цибулина, одне яйце, пів чайної ложки солі та по одній третій чайній ложки чорного перцю, коріандру та сухого часнику. Спочатку потрібно подрібнити цибулю. Можна скористатися блендером, а я натру на крупній терці. До цибулі додаю фарш, всі спеції та яйце. Фарш вийшов досить рідкий, і це добре, буде гарно кріпитися на хліб і не буде спадати. Намащую фарш на хліб з однієї сторони. Обсмажую бутерброди на вогні нижче середнього, перевертаючи фаршем донизу. Смачно, просто та можна нагодувати велику-велику родину, оскільки таких смаколиків виходить досить багато. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!